Спадщина – це через те, що багато рідних людей починають ворожнечу, судяться та намагаються всіма відомими способами та засобами отримати собі більшу частину. І якщо людина перед смертю склала заповіт, то тоді питання щодо розподілу майна відпадає, але що ж трапляється, коли людина не залишає заповіт? Підтримайте нас лайком, підпискою, коментарем та репостом. Це дуже сильно мотивує випускати нові відео з цікавими темами. Ставте питання у коментарях, і ми обов'язково дамо на нього відповідь. Посилання на текст законодавчих актів в описі до відео. Якщо заповіта не було складено, у такому випадку всі спадкоємці отримують спадщину за законом. У статті дванадцять п'ятдесят вісім Цивільного кодексу України вказано, що у такому випадку рідні будуть отримувати спадщину у порядку черги спадкування. Черга спадкування – це певний перелік рідних, які мають право на отримання спадщини у залежності від ступеня родства. Перша черга спадкування – діти спадкодавця, навіть ті, які були зачаті спадкодавцем, але народжені вже після його смерті, той з подружжя, хто пережив спадкодавця, батьки. Друга черга спадкування – рідні брати та сестри, дід та баба, як по лінії батька, так і матері. Третя черга спадкування – рідні дядько і тітка спадкодавця. Четверта черга спадкування – особи, що проживали спадкодавцем однією сім'єю не менше ніж п'ять років до моменту смерті спадкодавця. Іншими словами, це громадянський шлюб. До п'ятої черги спадкодавців входять утриманці, що не були членами сім'ї, та інші рідні до шостого ступеня споріднення. Більш близькі родичі витісняють дальніх при праві наслідування, тобто якщо рідня першої черги приймає спадщину і не відмовляється від неї, то інші черги вже не можуть претендувати на неї. Стосовно цивільних шлюбів та спільного проживання у родинних стосунках більше ніж п'яти років, такі взаємовідносини – це четверта черга спадкування, але є можливість змінити чергу спадкування, якщо той з подружжя зможе довести, що протягом тривалого часу опікувалася, матеріально забезпечувала, надавала іншу допомогу спадкодавцеві, який через похилий вік, тяжку хворобу або каліцтво був у безпорадному стані. Такі умови вказані у частині два статті дванадцять п'ятдесят дев'ять Цивільного кодексу України. Зміна черги спадкування можлива лише через судове рішення. Не забувайте задавати свої питання по тій тематиці, яка вас цікавить. Можливо, у вас є питання, які ви соромитеся або не знаєте, як задати. Пишіть у коментарях, а ми розглянемо і зробимо цікаве відео. Досить часто буває, що люди живуть разом, ведуть спільну господарську діяльність, мають спільний бюджет, будують хату чи купують квартиру. А про оформлення шлюбу не замислюються, і коли один з них помирає, то на спільно нажите майно виникає багато охочих і, що саме неприємне, за законом вони мають на нього право. Якщо не хочете, щоб після вас ваші рідні судилися, воювали один з одним, то складіть заповіт, адже у ньому ви зможете прописати те майно, що отримає кожен з тих, кого ви любите і шануєте. Підписуйтесь на наш канал і будьте в курсі актуальних новин законодавства України.